Друзі, усім привіт, хто за нами слідкує. Сьогодні 12 липня. Хочу показати автомобілі, які є на сьогоднішній день у нас в наявності. Почнемо з електромобілів. Ligier Pulse 1, 2017 рік. Запас ходу 150 км, 5700. Citroën C0 11 рік, запас ходу до 100 км, 6300. Nissan Leaf 40 кВт, 19 рік, 52 тисячі пробігу, 18 400. Nissan Leaf 18 рік, 160 тисяч пробігу, комплектація Bose, 16 900 ціна на віддачу. Nissan Leaf 2016 рік, 63 тисячі пробігу, ціна 10 500. Dacia Spring 2020 рік, 2800 км пробіг у машини, запас ходу 220 км, ціна 14 400. Тільки заїхало Peugeot Ion, запас ходу до 100 км, ціна в такому стані, як є, 5500, 11 рік.